Цьогоріч змагання відбуваються у п'яте. Організатори відзначають високий рівень вершників та спекотну погоду. А ще вони поставили свій маленький рекорд.
Ми таку кількість приїжджих коней приймаємо перший раз. Багато дуже вершників, тільки коней, вісімнадцять тільки коней стартує. Крім того, на кожному маршруті по сімнадцять-п'ятнадцять людей їде.
У змаганнях беруть участь команди з Києва, Ковеля, сіл Гараджа та Котів Волинської області. Пана Петра з села Небилиця, що неподалік столиці, вабить домашня атмосфера змагань.
Є маршрути для коней будь-якої категорії. Тобто кожен вершник має можливість в такій е, не дуже напруженій обстановці перевірити коня, перевірити себе, е, подивитись на інших вершників, себе показати, дечому повчитись. Тобто ці змагання приносять величезну користь.
Рівненщину представляють спортивний клуб «Вітер» та кінно-спортивний клуб «Фавор» Палацу дітей та молоді. За результатами змагань вихованці останнього отримують найбільше нагород. Гран-прі завдяки вермуту здобуває фаворівка Іванна Пановик.
Ми з Вермутом дуже хотіли, і ми перемогли. А ще хочу подякувати своєму любимому тренеру Ірині Валентинівні за те, що вона е, вклала в мене багато зусиль, і завдяки їй я виграла.
Володимир Струс, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».